Вітаю всіх! Давайте сьогодні розглянемо запитання, таке, яке задасть кожен сам собі. Відповідь має бути так чи ні. Відповідь зараз в цьому відео буде загальна. Якщо хтось хоче індивідуально, так чи ні, будь ласка, в коментарях напишіть своє ім'я і слово картка або відповідь. Я витягну картку з цього оракулу і надам кожному з вас відповідно те, що йому випаде. Давайте зараз тепер поглянемо загальне, що в нас випадає. Не потрібно хвилюватися. Говориться про те, що те, що ви задали, яке задали запитання, відповідь, що хвилювання тут зайві. Все відбувається, ви самі знаєте, відповідно до задуманого. І так як ви хвилюєтеся, <laughs> так як ви переживаєте, прислухайтеся до своєї інтуїції і заспокойтеся. Відпустіть це запитання, тому що Всесвіт вже робить все для того, щоб все збулося якнайкраще для вас. Дякую вам за запитання і чекаю на ваші індивідуальні.